Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перш ніж ми почнемо розмову, дам вам слово для того, щоб ви поінформували наших глядачів про рекрутинг. Ми покажемо QR-код для сканування, а вас попрошу розповісти, та які потрібні дівчата, хлопці, руки.
Так, це рекрутинг до окремої президентської бригади. Нікого не вводить в оману назва, тому що ці хлопці рубаються на рівних на фронті. Вони формують нові підрозділи, зокрема і батальйон безпілотних систем, які активно розвивають наземні роботизовані комплекси, які рятують і проводять операції без втручання людини. Мають бойові, небойові посади і для хлопців, і для дівчат, але на чому хочу акцентувати, вони зараз формують саме підрозділу для захисту столиці. Вони формують підрозділ дронів-перехоплювачів, основна яких ціль – це збивати шахеди і гербери під час масованих повітряних атак. Тому, хто хоче захищати саме своє рідне місто, бо це основне призначення підрозділу, дуже раджу розглянути. Там є наразі купа посад від стрільців до зв'язківців і для всього взагалі організму підрозділу, для того, щоб забезпечувати його нормальне функціонування. Тому, хто не хоче потрапити в бусик ТЦК і в рандомний розподіл, дуже всім рекомендую хоча б ознайомитися з вакансіями і усією наявною інформацією.
Та, ми дамо QR-код для того, щоб можна було відсканувати та все прочитати, а також дамо опис в інфобоксі під цим відео, щоб всі бажаючі змогли прочитати, поцікавитись, поінформувати, переслати своїм, кому цікаво. Пане Дмитре, я ж пропоную розпочати нашу розмову з заяви з Білого дому. Дональд Трамп говорить на прес-конференції в Білому домі, він говорить, що Україна хоче йти в наступ. Зараз пропоную заслухати його пряму мову, тут коротенький його меседж, а потім обговорити, що має на увазі американський.
The war with him, and we'll be talking about, I mean, they want to go offensive. I'll make a determination on that, but they would like to go offensive, you know that, and we'll have to make a determination.
Тобто він говорить, що ми підемо в наступ, Україна, себто йому треба ухвалити рішення. Як ви бачите, пане Дмитре, які рішення може ухвалити Дональд Трамп, що він має на увазі під цим словом «наступ»?
Я думаю, що Трамп спеціально зробив цю обмовку. Ми знаємо, що він говорить дуже простими словами до своєї аудиторії. Хто вчив англійську, це present simple в основному. І Я думаю, що він мав на увазі нарощення наших далекобійних ударів, тому що наші самостійні удари по енергетиці були досить таки вагомими, і політика американців, бачите, як важливо не заглядати нашим західним партнерам в рота, а тримати свою лінію і свою позицію. І американці, на щастя, вже не раз обламали об неї зуби. Тому, знаєте, рік тому, коли я говорив, що ми обов'язково підійдемо до томагавків, то мене десь крутили пальцем біля виска, називали не сповна розуму. Зараз це рішення фактично на столі, і оформлюються просто технічні моменти. Хто буде керувати, куди вони мають летіти. Очевидно, що це має бути погоджено з американцями і тому подібне. Чому так сталося? Спробуємо швиденько з'ясувати. Коли прийшли нова республіканська адміністрація, що ми чули? Змінюється політика, досягнення припинення вогню на будь-яких умовах, і ви, Україна, будете робити те, що ми скажемо. Ну, бо у вас немає вибору, ви залежні від американської зброї. Ми сказали, як там нічого такого не буде. Я нагадую, як все це розвивалося, сварка в Білому домі. Потім, відповідно, ідея, щоб задобрити Росію, визнання окупації Криму. І з такими ідеями летів Рубіо, і коли президент прямо під час його польоту сказав, що це питання не на столі, ніхто такого навіть обговорювати не буде, ми не торгуємо нашими суверенними територіями, то Рубіо чемно розвернув літак і полетів назад. Ну, бо а що йому, відповідно, ловити ще в Києві, якщо основна задача, з якої він їхав, він їй провалилася, ще він не долетів. Далі була Аляска, далі були перемовини в Стамбулі, які себе виправдали частково, дуже маленькі частково, але був обмін полоненим великий. І це, якщо ми витягнули хоча б завдяки цим переговорам одного бійця з пекла, то значить вони точно не мали сенс. Далі Путін хотів зустрічі з Зеленським на своїх умовах, до Туреччини він не прилетів, на Аляски ні до чого не домовилися. І, відповідно, так як ми стали в позу і сказали, що ні, ми продовжуємо спротив, бо якщо ми на це погодимося, то за 3-4 роки буде більш жахлива війна, Трамп піде, і він скаже це, Путін скаже, це були мої особисті домовленості з Трампом, мене нічого не зв'язує, і тоді фронт пролягатиме десь по Дніпру, бо росіяни врахують усі свої помилки, які вони допустили в 22-му році. І, відповідно, Путіну дав був люфт часу, скажімо так, щоб урегулювати нашу позицію на літню наступальну кампанію. Він пообіцяв, що значно покращить становище в Донецькій області, щоб і нас підштовхнути до цієї ідеї, поставити в безвихідь. На щастя, росіяни провалили літню наступальну кампанію захопленням посадок, знищених артилерією російської сіл, нікого не здивуєшся, взагалі нуль для міжнародної геополітики. Пройшло вже половина осіннього наступу росіян, так само ніяких особливих здобутків. Ми провели успішні контратакуючі дії і наростили нашу далекобійність.
І ми бачимо через це такий розворот, через наш успіх. І основний цей успіх забезпечили своєю стійкістю Сили безпеки і оборони за ці 8 місяців. Саме вони дали найголовнішу основу для нашої дипломатії, яка тепер стала успішною. І немає інших варіантів, це ми розуміємо, не до кінця розуміє або не хоче розуміти світ, або вдає, що не розуміє, що інших варіантів, ніж мир через силу, просто-напросто немає. Тому питання томагавків актуальне, це дуже високоточна зброя, не дивлячись на те, що зменшується і далекобійність через запуск з наземних пускових установок, а це «Тайфун» 22-23 років розробки, є й нові тестові моделі, то в радіусі 1600 кілометрів, куди вони можуть долетіти, знаходиться мінімум 1659 жирних цілей для цих ракет. І нам важливо, щоб їх хоча б 10, одна полетіла, бо це вже буде просто зміна всієї парадигми, як вона мінялася з хаймарсами, гепардами, леопардами, атакамсами, Шторм Шедоу. Все нам давалося дуже і дуже важко. Нічого легкого не було, і всі казали, що це неможливо. От максимум це джавеліни 16-го року, енлави і все. В принципі, на що розраховувати не можете. Тому, а чому йому не підтискати? На щастя, росіяни через свою недолугість, подякуємо їм за це, навіть не спромоглися на якусь дипломатичну гру, щоб ще всіляко затягнути час. Тому, окрім погроз ядерної зброї, брязканням і всім іншим, нічого не вдалося. Росія залежна від Китаю, від їхніх технологій, 90% дронів мають китайські комплектуючі. Ну і тепер питання вирішення і урегулювання російсько-української війни лежить не в Москві, а в Пекіні. Пекін не хоче перемоги жодної сторони, хоче, щоб війна тривала максимально довго і відіграє роль для Росії, таку, як і для нас відігравали американці за Байдена. От такий кран регуляції. Коли ми були на пікові, нам цей кран підкручували, коли ми десь просипалися, нам відновлювали всю цю допомогу. Китай робить так само. Тому майбутні перемовини Сі Цзіньпіна і Трампа мають дуже велику перспективу, бо і Штатам є що запропонувати Китаю, і Китаю Штатам, тому що це величезний ринок збуту. І мита безпосередньо б'ють по Пекіну. Якщо буде ця домовленість, якщо все далі рухатиметься так, як є, це наша найтемніша ніч перед світанком, тому важлива підтримка армії, підтримка нашого вищого військово-політичного керівництва, курсу президента, курсу представників Офісу, того ж бойового полковника Павла Паліси і інших, то ми точно матимемо шанс на стійкість. І це дуже і дуже важливо. Не треба опиратися на карту просування росіян по цих полях і посадках, бо на кону не Дніпропетровщина, якийсь регіон, а питання виживання всієї країни. І нам треба зберегти армію і просто-напросто вистояти. І поширюючи такі панічні меседжі, знаєте, все погано, все сипеться, у росіян там такі гвинтівки, що пробивають все від Києва до Львова. Який ми меседж посилаємо військовим? Хлопці, розходьтеся, це все не має сенсу. Так тоді Буча, Ірпінь, Ізюм і інші братські могили стануть реальністю для всієї України. Дуже важливо зараз витримати, бо ми підійшли до ключового моменту.
Пане Дмитре, як ви ставитесь до публікацій західних ЗМІ? Наприклад, Financial Times написали напередодні, що навіть американські фахівці можуть запускати томагавки, щоб не витрачати час на те, щоб навчати наших українських фахівців, щоб це було якнайшвидше в разі потреби.
На цьому етапі, якщо чесно, все одно з одного боку, з іншого боку, коли оголошуються публічно такі рішення, як, наприклад, щодо передачі зброї, це ж не відбувається по клацам пальця. Коли це виходить в публічний простір, скоріш за все, ця зброя, як мінімум в Жешові, на великому хабі допомоги Україні у Польщі. Але, ну, якщо це американські спеціалісти, ну, то добре, але ж ми розуміємо, що там буде український персонал, без нього ніяк, і, відповідно, в процесі використання цих ракет і цей самий обмін досвідом прямо може і початися. Бо, як то кажуть, чому, власне, ні? Або це може бути спільний досвід, враховуючи, що з Вашингтоном потрібно буде погоджувати кожну ціль, а цілей багато, точно можна буде щось вибрати з нашими далекобійними ударами, ракетами, балістикою, крилатими ракетами, дронами, нашими обманками. Ми маємо спільно ще шанс ще натиснути на Росію. А обвал російської нафти плюс політика з Індією, яка від неї відмовляється, дає нам спільно дуже і дуже хороші перспективи, щоб президент Трамп, який пообіцяв завершити війну, ну, виконав свої обов'язки. Для нас це можливість припинити наразі конфлікт на вигідних для нас умовах. Але щоб за 3-4 роки ми озброювалися далі, щоб тут було все західне, західний капітал, західні технології, щоб наша зброя була у них, щоб ми зв'язувалися з цими зв'язками, і щоб за 3-4 роки, коли росіяни відновляться, бо буде ж послаблення санкцій, і знову до неї потечуть гроші, вони порахували і зрозуміли, що новий виток агресії може призвести взагалі до падіння Російської Федерації. Ось те, чого нам потрібно досягнути в цій точці часу. Бо росіяни, я нагадую, не конструктивні, вони й далі закладують бомби сповільненої дії, щоб повністю окупувати нашу державу. Тому цей шлях наразі він є єдино правильним і єдиним, який може спрацювати.
Пане Дмитре, і тут ваша позиція цілком збігається з тими тезами, які от буквально сьогодні озвучив головний наш розвідник, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він говорить, що нам не варто очікувати мирних років. От зараз коротенько теж давайте його послухаємо і проговоримо. Пропоную вам і глядачам, можливо, ви вже чули, для глядачів.
Усвідомити, що, ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі фронту, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі. І з цим
Так, власне, для економії часу не буду давати всю трансляцію, є вона і в відкритому доступі, є вже і на платформі YouTube, можна поглянути і прослухати повністю. Та, отже, Кирило Олексійович натякає, що ми маємо бути готові до того, що Росія переозброїться і знову плануватиме якісь провокації, наступи. Та чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Однозначно, це власне до попередньої тези, що за ці 3-4 роки, коли відбудеться гонка, ми маємо перегнати. На кожен шахед має бути зенітний дрон-перехоплювач, має бути ракета, вироблена в Україні, отримана від західних партнерів, вироблена спільно, бо я, наприклад, нагадую, що ми інтегруємося в західну систему, наприклад, тверде паливо до тих же ракет «Фламінго», які вже показали свою ефективність, воно буде частково вироблятися у Данії. В Британії запускаються лінії виробництва саме українських дронів, посилена британськими технологіями, і британці її фінансують самостійно. 3 роки вся продукція йтиме виключно для потреб сил безпеки і оборони, щоб в результаті мати удосконалену зброю на своєму озброєнні. Тобто це дуже і дуже логічна модель. Вони мають більшу технологічність, ми маємо швидкість і дешевизну. І спільно, враховуючи роль Вашингтона, яка не хоче більше відповідати повністю за безпеки Європи, ну то відповідно цей пазл може дуже і дуже гарно скластися. Росія, якщо не відчуватиме підтримки Китаю, якщо вона почне зменшуватися в результаті китайсько-американських відносин, не зможе продовжувати агресію. Вона і буде продовжувати, але рівень її буде поступово падати. І от коли вони на землі впруться, буде замороження, але провокації, прильоти балістики, крилатих ракет, так само як було за ОТО ООС, тільки в більших масштабах вони продовжаться. І нам важливо за цей час довести ситуацію до такого, щоб росіяни зрозуміли, що це є неефективно, неефективне використання зброї, неефективне використання людей, що це не призводить нічого, крім до нових демеджів і нових, відповідно, санкцій за порушення перемир'я. Ось оце і буде наш остаточний виклик, і за 4 роки ми маємо шанс остаточно вирішити питання Росії. Головне не посипатися всередині, не зайнятися виборами, бо ми вже бачимо покидьків, які вивішують бігборди, не знаю, до яких вони виборів готуються в умовах воєнного стану, але як там віра в договорнячок уже в них десь в серцях засіла. Ось це наш найголовніший виклик. Здається, нічого простого, але нас чекає дуже важка технологічна робота, яка виводить нас на фінішну пряму у цій війні.
Пане Дмитре, з приводу тих країн, які допомагають агресору, допомагають Росії. У цьому ж своєму виступі Кирило Олексійович сказав, що без КНДР Росія б давно профукала цю війну. І участь північно-корейських і солдатів, і їхніх боєприпасів відчутна і помітна. І на підтвердження цього навіть від Генштабу є ролик, у якому видно, як північно-корейські оператори керують дронами на території Курщини, які запускають по Сумській області України. Я навіть це відео теж покажу нашим глядачам. А вас попрошу прокоментувати, як ви взагалі оцінюєте участь КНДР у Росії і, власне, до кого ще Росія може звертатись по допомогу.
Далі може звертатися до Ірану, далі може звертатися до країн глобального півдня. Та ж Венесуела дійсно роздумує щодо втручання у конфлікт, саме тому, що є велике прикордонні суперечки і протистояння між Венесуелою і Колумбією. До нас їдуть колумбійські добровольці, і вже 256 колумбійців віддали своє життя за свободу України. То вони це вже роблять, вони стягують по всьому світу, вони розповідають, що вербуючи робочу силу, що жінки працюватимуть в готельному бізнесі, чоловіки на підприємствах, а по факту чоловіки йдуть воювати, а жінки працюють на тих же виробництвах, де виготовляють шахеди. 200 оборонних заводів КНДР прямо працюють на РФ. КНДР постачає дешеву робочу силу, якій росіяни платять 3 копійки, а основні гроші йдуть в бюджет Пхеньяна, і Пхеньян отримує технології від росіян підводних човнів, чи човнів, оновлення свого, наприклад, авіапарку, бо наявні літаки у них дуже морально застарілі 50-х, 60-х років. І, відповідно, ну, тобто без цього Росія б уже посипалася. Ну, просто посипалася і просто-напросто витягує з неї кошти, бо режиму, в принципі, своїх людей не жалко, це для них, ну, як там, біосміття. Подібну роль відіграє Китай, тестує свої технології, дрони на оптоволокні – це китайська технологія, не треба думати, що росіяни додумалися до такого великого технологічного стрибка. Вони удосконалюють їх, щоб збільшити далекобійність, виключно для власних інтересів, і їхні диверсійно-розвідувальні групи воюють на стороні Росії, це пряма політика уряду для того, щоб отримувати бойовий досвід сучасної високотехнологічної війни високої, високої інтенсивності. Якщо умовно складеться пазл, а КНДР повністю залежна від Китаю країна, без Китаю взагалі б не з'явилося такої країни, як Північна Корея в 53-му році, вони забезпечили збереження комуністичного режиму, то Росія то буде продовжувати агресію, але її рівень поступово-поступово буде згасати. І це дуже важливо. От як зараз ми спільно, американці, ми, європейці, відсікають Індію від російської нафти і пропонує інші джерела надходження, і урядовці індійські вже це підтверджують, що б хотілося отримати додаткові ринки отримання енергоресурсів і вуглеводнів, ну то відповідно ця ж політика, ну, може принести і подальший успіх, бо Сполученим Штатам однозначно є що запропонувати усім країнам у світі більше, ніж може запропонувати Росія. Головне – це відповідно відносини з Китаєм і урегулювання їхніх інтересів.
Тому тут абсолютно все є підтвердження, що вся ця китайсько-корейська лафа для росіян дуже може швидко закінчитися. І в цьому якраз і є важливість цих поступових кроків дипломатії нашої, американської, європейської і всіх інших наших партнерів.
Пане Дмитре, і на завершення запитаю вашу думку. Цікаво, що ви думаєте на той рахунок, що на Близькому Сході оголосили перемир'я, поки що повертають заручників, сектор Гази хочуть демілітаризувати. Як ви вважаєте, це перемир'я там, чи вплине воно якось на нас, на українську війну?
Воно однозначно вплине, тому що це дасть змогу сфокусуватися саме на російсько-українській війні. Я нагадую, що 20 тисяч ракет-перехоплювачів, які ми очікували від Сполучених Штатів, які, власне, для наших потреб виготовлялися, були перенаправлені в тому числі в інтересах стримування Китаю, в тому ж індо-тихоокеанському регіоні, для підтримки ізраїльської армії у її протистоянні. Тому завершення гарячої фази конфлікту однозначно поверне фокус уваги наших американських партнерів до нас. І, можливо, враховуючи протистояння з Іраном держави Ізраїль, враховуючи ту розкладку, яка є, ми матимемо шанс вести подальші перемовини з державою Ізраїль щодо більш тіснішого співробітництва. Чи йде до військово-технічного співробітництва, невідомо, але шанси всі ці є, і є велике, дійсно, експертів і військових лоббі, яке зацікавлене у налагодженні більш тісних партнерських стосунків між Києвом і Тель-Авівом. Тому завершення війни – це важливий факт для самолюбя Трампа щодо завершення війни і отримання, як там, Нобелівської премії миру, це ще один плюсик. От єдине, що йому не вистачає в цьому всій своїй колекції, це припинення російсько-української війни. І це дасть змогу перспективи, власне, зосередження саме на наших проблемах.
Та що ж, пильно слідкуємо за майбутньою зустрічю Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Цю п'ятницю будемо очікувати рішень, заяв. Можливо, не буде їх прямо завтра, але невдовзі так точно мають бути. Я вам дякую щиро, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що підключились. Спасибі.
Дякую вам.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, бо це просуває нас на платформі YouTube. Будьте з нами. До зустрічі.